Як правильно вибрати T W S навушники до п'яти тисяч гривень? Це вже й сума немала, і перед нами відкривається ціла купа варіантів. Дехто пропонує максимум можливих характеристик за цю суму, інші концентрують увагу на кількох характеристиках і доводять їх до ідеалу. Тому в сьогоднішньому відео ми допоможемо вам обрати найкращий варіант, який буде радувати вас кожен день. Та давайте спершу перевіримо, які нові повідомлення є в телеграм-каналі Алло. Так, цікаві новини, інформація про акції, знижки, розпакування новинок і повідомлення про нові відео на YouTube каналі Алло. Тож підписуйтесь, щоб бути в центрі техносвіту, посилання буде в описі. Ну а ми переходимо до T W S навушників, і спочатку потрібно обрати, який форм-фактор вам буде найкращий – внутрішньоканальні навушники чи вкладиші. Внутрішньоканальні навушники краще тримаються в вусі, вони майже не випадають при фізичних вправах, але є нюанс. Від них вухо може втомлюватись, і через ізоляцію від зовнішнього світу ви можете не почути навколишні важливі звуки. Вкладиші – це навушники, які за рахунок своєї форми тримаються за вушну раковину і не щільно прилягають до вушного каналу, що може трохи погіршити звук, бо деякі деталі змішуються зі звуками навколишнього середовища. Але ці навушники вас не ізолюють, вони майже не втомлюють вухо, і в них можна працювати навіть цілий день без втоми. Але варто зауважити, що не всім людям підходить така форма, і вони можуть випадати з вуха, тож бажано протестувати перед тим, як придбати такі навушники. Тож форм-фактор ми обрали, а далі переходимо до часу автономної роботи. Якщо ви плануєте користуватись навушниками лише по дорозі на роботу і додому, по кілька годин на день, цей фактор не варто ставити як головний. Автономної роботи в чотири-п'ять годин вам вистачить, щоб користуватись девайсом і заряджати кейс лише раз в тиждень. Але якщо ви користуєтесь кожен день навушниками і дуже активно, вам потрібно обирати моделі з якнайбільшим часом автономної роботи або з наявністю бездротової зарядки, яка допоможе компенсувати час автономної роботи, якщо у вас вдома або біля робочого місця є зарядна станція. І не в останню чергу на автономну роботу впливає версія Bluetooth. Чим вона ближча до п'ять і три, тим краще буде з'єднання зі смартфоном і буде втрачатись менше енергії для передачі звуку. Функція активного шумозаглушення може витратити до тридцяти відсотків заряду батареї. Ну і після часу автономної роботи вже можна звернути увагу на якість звучання. Слух у кожного з нас дуже індивідуальний, тому декому навушники по звуку можуть не подобатись, але виробники роблять все для створення максимальних можливостей кастомізації звуку. Наприклад, компанія J B L надає в своїй новинці Live Flex кілька технологій для персоналізації, десятисмуговий еквалайзер з встановленими пресетами під стиль музики і технологію Sonify, яка допоможе налаштувати звук під ваші індивідуальні слухові особливості і наблизить його до ідеального саме під вас. Ще один важливий фактор, який впливає на якість звучання, це підтримка високопродуктивних кодеків передачі звуку. Якщо у вас iPhone, то вам вистачить кодеку A A C. Тож обирайте навушники з підтримкою цієї технології. Але якщо у вас Android і ви обожнюєте дуже якісне звучання, слухаєте музику через стрімінги в lossless якості, то вам на поміч прийдуть кодеки L D A C, L H D C і A P T X Adaptive. І вибравши навушники з цими технологіями, якщо ваш смартфон також їх підтримує, ви можете отримати дійсно Hi-Res Audio. До речі, напис Hi-Res Audio Wireless допоможе звернути увагу на навушники з якісним звуком. Ну і наостанок, звертаємо увагу на технології, які поліпшать вам життя в гучному транспорті, на вулиці, будь-де. Я, звісно ж, про активне шумозаглушення і систему прозорості. Активне шумозаглушення – це технологія, яка мікрофонами вловлює зовнішній шум і направляє через динаміки зворотній до нього звук для мінімізації зовнішнього шуму. Але ця технологія вже існує багато років, і просто її наявністю нікого не здивувати. Тому виробники почали надавати можливість користувачам обрати силу роботи шумозаглушення, постійно покращують його алгоритми і додають індивідуальні режими роботи шумозаглушення, який аналізує зовнішній шум. Режим прозорості може по-різному називатись в залежності від виробника, але суть цієї технології в одному: він вловлює зовнішній звук і передає прямо в навушники, для того, щоб ви почули звук машини або людей, які до вас розмовляють. Обидві ці технології в переважній більшості потрібні для внутрішньоканальних навушників. Якщо у вас пріоритет ізолюватись від зовнішнього шуму, то вибирайте девайс з A N C, який має кілька режимів роботи, або адаптивний режим під зовнішній шум. Ну ось, ми розібрались з усіма нюансами, на які потрібно звертати увагу при виборі T W S навушників до п'яти тисяч гривень. І давайте це все підсумуємо. Спершу вибираємо форм-фактор, внутрішньоканальні чи вкладиші, потім час автономної роботи або наявність бездротової зарядки. Якщо бажаєте отримати якісне звучання, вибирайте навушники з можливістю індивідуально налаштувати звук із підтримкою високопродуктивних кодеків. Якщо потрібно, обираємо навушники з підтримкою технології активного шумозаглушення. І наостанок розмір кейсу. Це хоч і не найголовніший фактор, але від нього залежить, чи комфортно вам буде носити навушники кожен день, чи доведеться користуватись сумкою або рюкзаком для комфортного транспортування. Та на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі в нових відео на каналі Алло. Бувайте!